Мудрий та сміливий син, турботливий брат, надійний товариш. Саме таким був Андрій Логвінов, воїн, на честь якого першого серпня урочисто відкрили меморіальну дошку пам'яті на подвір'ї сімдесят четвертої гімназії, де чоловік колись навчався. Усі присутні на заході вшанували пам'ять полеглого героя хвилиною мовчання та поклали квіти до його меморіалу. сімдесят четверту гімназію Андрій закінчив у дві тисячі сьомому році. Опісля працював охоронцем в приватному агентстві, згодом агломератником в підрядній організації. У дві тисячі шістнадцятому закінчив Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей, де здобув професії прохідник та електрослюсар з ремонту устаткування. Це був щирий, ввічливий хлопець, який мріяв про щасливе майбутнє. Саме такими словами згадує полеглого героя його викладачка Світлана Миколаївна.
Звичайно, згадуючи ті далекі-далекі, щасливі, як тепер ми розуміємо, які то були щасливі роки нашого життя, ми пам'ятаємо про те, що дійсно Андрій був веселим, щирим, дружелюбним хлопцем, якого поважали однокласники, з яким добре і гарно спілкувалися вчителі.
У жовтні дві тисячі шістнадцятого Андрій Логвінов був призваний на військову службу за контрактом. Протягом п'яти років чоловік брав участь у боях в тодішній зоні АТО ООС, мав низку нагород. З початком повномасштабного вторгнення Андрій поповнив лави першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Служив на посаді старшого стрільця, виконував обов'язки командира відділення штурмової роти. Завжди заходив першим на позиції, вів за собою штурмову групу. тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року Андрій Логвінов загинув у стрілецькому бою під час штурму села Іванівка Херсонської області. Бійцю був тридцять один рік. Власну сім'ю захисник створити так і не встиг. Вдома героя не дочекались мама та сестра.
До цього часу не віриться, наче десь поїхав і має приїхати. Все время чекаємо. На останній штурм, коли поїхав, він зателефонував і сказав: ждіть. Так і чекаємо вже більше двох років. Він неймовірний. Він... Я завжди вдома говорила, він самий добріший за нас всіх разом взятих. Щирий, веселий, неймовірний. Дуже дорога ціна заплачена.
Відкриття меморіалу стало не лише важливою подією для шкільної спільноти, але й символом вшанування та вічної пам'яті про героїчний вчинок того, хто віддав своє життя заради мирного та щасливого майбутнього українців. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.